Так, ну і ножик в незамовлень. Це був у мене невеличкий шматочок М390, я зробив отакого маленького Томмі. Такі зробив до нього ножни, як на мене, гарні. Навіть не ножни, це, скоріш за все, треба називати просто чехольчик. Тому що вони без підвіса, ножик маленький. Я думаю, що на поясі його немає ніякого смислу носити. Ось такий малюк Томмі. Метал, як я вже казав, стоїть М390. Теж він зведений дуже тоненько, агресивно дуже ріже. От. Значить, на руків'ї стоїть Ironwood і Коріан. Больстер і тильник Коріал. Коріан, штучний камінь. Ножик піде в продаж. От. Буде коштувати 4,5 тисячі гривень. Так, зараз я скажу його параметри. Так, лезо у нас 9. 9 лезо і 10 руків'я. Такий маленький, тоненький ножик. Може, десь комусь якісь листи вскривати. От. Якось так. Все добре. Дуже дякую за увагу.